Студія КАЛІДОР презентує ваші вірші вашими голосами. Олена Шешеня. Повертайтесь додому.
Ця страшенна, страшенна, скажена війна розкидала моїх українців по світі, і куди долетіли святі семена, там і треба їх проростити, бо вони принесли вам енергію дій, волелюбність буття, українську надію на щасливе майбутнє, на довге життя, де панує добро, сила злоби не діє. Закопаєм її і зальємо свинцем, щоб не йшов сморід пекла від темної сили. Ну а паростки зла без підтримки її рано-пізно повсюди самі захиріють. Повертайтесь додому, рідненькі, ми чекаємо кожного з вас. Разом будемо відновлювати неньку, ми не хочемо бути без вас. Зимнє сонце і літні зливи, ліс і степ, гори і полонини, тільки тут можуть бути щасливі сини й дочки моєї України. Вас чекають земля і природа, українське наше життя. Тут є місце мого народу і чудове його майбуття. Повертайтесь скоріш, українці. Ми чекаємо вас повсякчас. Ви є часточка нашого серця. Ми не можемо жити без вас.
Олена Шешеня. Повертайтесь додому. Друзі, доволі часто вірші стають піснями. Тож, якщо ви маєте музичний хист, пишіть нам. Ми зв'яжемо вас із авторкою. І нехай української буде більше.